Всім привіт! Мене звати Арсеній, я із маленького города Торецьк з Донецької області. Коли все почалося, я все ще був в городі, і тільки спустя 4 місяці я з мамою, з моєю младшою сестрою і з бабусею виїхали в Закарпаття, именно в село Мала Розтока. Потім к нам присоединився мій дідусь, а потім мій татусь. Потім мамі наскучило бути в Закарпатті, ми відправилися в Днепр. Моє хобі — це все, що зв'язано з комп'ютером, а більш всього це комп'ютерне железо. Я дуже хочу собі забрати крутий комп'ютер або купити гарний ноутбук. Моя мрія — це спригнути з парашуту вище всіх, а именно стратосфери. Інколи люблю займатися уроками, а саме зарубіжною літературою, історією і геометрією. Але я не вмію займатися. Я хочу стати багатим. <laughs> Станеш багатим, то щастя саме прийде. В медіа академії мені цікаво те, що я можу стати блогером, знімати круті відосики. І взагалі тут цікаво. Тут я сподіваюся навчитися знімати круті ролики і показувати своє лицо всьому інтернету. Моя мрія — стати дуже багатим, знести всі здання в своєму городі і построїти там двохетажні дома до кожної людини. Тобто кожен цей двохетажний дом до однієї людини.